Привіт-привіт! Це «Шо По Шоу» і час поговорити про найгарячіші новини шоу-бізу. Ну а ви не забудьте підписатися на YouTube канал Люкс ФМ, ставте лайки, дзвіночки, аби не пропустити нові випуски, і пишіть у коментах, як вам випуск. Починаємо! Цей тиждень почався з жахливої новини. Пішла з життя народна артистка України Ніна Митрофанівна Матвієнко. Сталося це 8 жовтня, буквально за 2 дні до її дня народження. Їй було 75 років, і її сміливо можна назвати справжньою українською легендою. Її пісні знали всі, а голос впізнавали з перших нот, тож вона залишила по собі неймовірний культурний і музичний спадок.
Летіла зозуля з гори та в долину.
Причину смерті рідні артистки поки що не називають і офіційних заяв щодо цього не було, але її колеги кажуть, що Ніна Матвієнко боролася з хворобою. Зокрема, співачка та телеведуча Анжеліка Рудницька, яка дружила з Ніною Митрофанівною багато років, зізналася виданню «Обозріватель», що артистка тяжко хворіла. Анжеліка Рудницька дізналася про це не так давно і сподівалася, що Ніна Матвієнко зможе побороти недугу, адже вона дуже сильна жінка. А акторка Ольга Сумська згадала, що ще на Різдво вони були разом, сиділи за одним столом, і Ніна Митрофанівна була така прекрасна, сяюча та життєрадісна, що навіть думки не виникало, що скоро все стане інакше. Новина від доньки легенди Тоні Матвієнко з двома словами «Мама померла» дійсно стало шоком для всієї України. Онука народної артистки Уляна у соцмережах поділилася світлинами зі своєю бабусею і написала, що Ніна Митрофанівна назавжди залишиться для неї Ніною, молодою, жвавою і веселою. І що артистка завжди не проти селфі в туалеті, завжди не проти нових експериментів, завжди не проти бути собою і завжди не проти взнати нове. Вона, правда, була дуже світлою, справжньою, щирою та відкритою жінкою. Прощання з Ніною Митрофанівною відбулося днями у Києві. Її донька Тоня Матвієнко зізналася, що мама просила не плакати за нею і що вона відчуває її присутність усі ці дні. Попрощатися з неймовірною жінкою і вшанувати її прийшло сотні людей, у тому числі колег. Діма Монатік, Олег Скрипка, Павло Зібров, Фагот, Віктор Павлік та багато-багато інших. Але серед усіх були помічені і Володимир Данилець та Володимир Мойсеєнко, більш відомі як брати-кролики. Помітили їх журналісти порталу «Музвара» і написали, що скандальні актори з'явилися на публіці вперше за 1,5 роки війни. Вони весь цей час мовчать про повномасштабне вторгнення, а з 2015 року внесені у базу «Миротворець», адже незаконно відвідували тимчасово окупований Крим та підтримували російську пропаганду.
Яким чином вони з'явилися на прощанні з Ніною Митрофанівною, лишається відкритим питанням. На нього отримаємо відповідь згодом. А зараз, як би там не було, Ніна Матвієнко залишиться назавжди у пам'яті українців як світла, неймовірно добра, талановита жінка з дуже великим українським серцем. Маємо цього тижня дуже приємну та радісну новину. Акторка та ведуча Лілія Ребрик втретє вагітна. І в неї вже такий чималий животик. Цього тижня вона опублікувала дуже гарні світлини зі своєю сім'єю, ну і оголосила, що вона таки при надії. І судячи з фото, не один місяць і навіть не два Лілія Ребрик приховувала цю неймовірну новину. Ну і от нарешті зізналася. На кого чекає подружжя, закохані поки не говорять, але всьому в свій час. Принаймні няньки у дитини вже є, адже Лілія Ребрик і її чоловік виховують двох доньок – 11-річну Діану та 5-річну Поліну. Такий от гарний квітник виходить у чоловіка акторки, тому, як на мене, треба хлопчика. Ну так, для різноманіття. Ну, щоб тато міг з сином машинками погратися. Жартую. Хоча, знаєте, моєму татові це не заважало. Машинок у мене було більше, ніж ляльок. І на пульті управління, і без нього. Але тепер то доня виросла, і машинки мені більше не дарують. А хотілося б, якщо ви розумієте, про які я машинки. Ну, який же шоу-бізнес без скандалів? Звісно, таке було і цього тижня. Точніше, нове скандальне висловлювання Олега Скрипки. Фронтмен гурту «Воплі Відоплясова» вже якось відрізнився своїм поглядом на фемінізм, коли сказав, що фемінізм – це жіночий егоїзм, де немає поваги до чоловіків. А тепер Олег Скрипка заявив, що красиві жінки притягують до себе насилля. Ну, це грубо кажучи, але давайте по порядку. Музикант дав інтерв'ю ведучому Олексію Суханову, і воно відбувалося в лісі. Як сказав Олексій Суханов, місце обрали таке недарма, бо він після купи скандальних висловлювань Олега Скрипки, як то кажуть, заблукав у трьох соснах. Але я вам скажу чесно, після цього інтерв'ю я з тих трьох сосен так і не вибралася. Я залишилася там блукати. Ну, може, це топографічний кретинізм, я не знаю, але менше з тим. В інтерв'ю Олег Скрипка сказав багато чого, зокрема, і кілька цікавих речей про гарних дівчат. Він розповідав, як познайомився зі своєю дружиною, і сказав, що красиві жінки дуже часто поводяться холодно і хамовито з чоловіками. Вони не посміхаються, не дивляться в очі, не роблять ніяких жестів. І, як каже музикант, така поведінка відштовхує найкращих чоловіків. І Олега Скрипку вона також відштовхує. А от биків, це була цитата, дівчата такою поведінкою запалюють. І тому гарні дівчата притягують до себе агресивних чоловіків своїм холодом і потім потерпають від насилля.
Я правильно розумію, так? Виходить, в усьому винна холодна поведінка гарних жінок? Ну, неочікувано, але кожен має право на свою думку. Щоправда, знаєте, хтось каже, що у насиллі винна надто гаряча поведінка жінок. Олег Скрипка каже про холодну поведінку жінок. А можна, будь ласка, ну оцю от золоту середину, чітку цифру якусь дати, я не знаю. Ну, типу, 36,6 – це гаряча чи холодна поведінка? Ну, просто щоб орієнтуватися. Але окей, відставили сарказм. Краще напишіть, що думаєте ви про висловлювання Олега Скрипки щодо того, що красиві жінки самі притягують до себе насилля. Ви погоджуєтеся чи ні? А я ще додам, що у цьому інтерв'ю музикант сказав одну річ, з якою я погоджуюся на всі 100%. Що жінкам брехати неможливо і що не можна брехати жінкам. Отут і додавати нічого не хочеться. Все чітко і лаконічно. І що головне, не посперечаєшся. Ну і ще один скандал назріває, але якийсь він не новий. Блогерку Дашу Квіткову звинуватили у тому, що її неймовірне схуднення було завдяки одному препарату, а не через здорове харчування і спорт. А підняв кіпіш навколо цього блогер Богдан Безпалов. Справа у тому, що йому написали продавці одного препарату для хворих на цукровий діабет, назву його я не буду говорити з етичних міркувань, чи як там кажуть. Ну і, власне, оцей препарат, крім свого першочергового призначення, призводить до різкого зниження ваги. І, як кажуть продавці цього препарату, Даша Квіткова не раз купувала в них це диво дивне, коли тільки починала худнути. Ну а тепер піднявся кіпіш, що може та неймовірна фігура, яка зараз є у блогерки, через отой чарівний препарат. Ну, це правда полегшило б життя, я знаю. Та все ж, якби все було так просто, ну правда. Даша Квіткова дійсно не раз розповідала про своє схуднення, як вона прийшла з 83 кілограмів після пологів до 48, і вона робила акцент на правильному харчуванні та спорті. Але ще на початку цього року в інтерв'ю Маші Єфросиніній блогерка казала про цей чарівний препарат. І їй його дійсно прописали лікарі через надто високий рівень цукру у крові. І тоді Даша Квіткова сказала, що так, вона його приймала, але не для схуднення, а для здоров'я. І буквально місяць, і все. Тому, може, звісно, той препарат трошечки і допоміг, але давайте чесно, ви бачили, що Даша Квіткова виробляє у залі, які вона там піруети просто зі штангами, гантелями і тренажерами робить? Ну, правда. Та й знаєте, якби така фігура була від одного чарівного препарату, я б тут не сиділа. Я б вам дефіле влаштовувала б кожного разу.
Так, а зараз трошечки інтриги. Думаю, ви в курсі, що блогерка Юлія Верба виходить заміж. Того тижня коханий їй зробив пропозицію, і вона сказала так. Хоча, якщо чесно, я ще не чула ніколи, щоб дівчина на пропозицію руки і серця сказала ні. Але й добре, що не чула. Так от, коли весілля поки невідомо, але Юля Верба сказала, коли нарешті покаже обличчя того самого коханого хлопця. Зараз на усіх спільних фото його обличчя взагалі не видно. Ну, хіба що у профілі то таке. Навіть прикриває його емодзі, як ото, знаєте, мами обличчя маленької дитини. Але рано чи пізно доведеться ж його показати. І щодо цього блогерка каже, що смайлики будуть довго. Хіба вже на весіллі побачите. Ну, таке. Я от знаєте, що думаю, коли Юля Верба покаже обличчя коханого? Коли в неї смайлики ті закінчаться. <laughs> Щоправда, їх існує понад 3,5 тисячі, і вони постійно з'являються нові, тому ні, не варіант. Коротше, коли рак на горі свисне, тоді і побачимо <laughs> коханого Юлі Верби. А поки лишається ворожити на кавовій гущі і кликати того рака, не знаю. Раз вже говоримо про кохання, то, народ, є ще новина. Співачка Аліна Гросу, та, яка вже давно не маленька бджілка, закрутила новий роман. Вона ж раніше була разом з російським режисером Романом Полянським, і вони здавалися навіть ідеальною парою. Але розбіглися. На початку цього року вперше Аліна Гросу в інстаграмі підтвердила, що ну так, вони все, вони не разом. Правда, що переживала співачка, ніхто не знає, натяки ловили тільки у її творчості. Ну, наприклад, в її кліпі на пісню «Звичка», де вона закохана і спостерігає за життям коханого. Але поки фани думали, що Аліна Гросі досі не відпустила своє минуле, виявилося, все не так. У мережі співачка поділилася кількома фото, де видно загадкового чоловіка. І фото ці дуже і дуже ніжні. Вони там явно, ну, не друзі. Ну і крім того, Аліна Гросу ще й написала, щоб сильно мене не жаліли, а то від кожного коменту «Аліно, не плач» око сіпається. І бачите, вона не плаче. Я вам більше скажу. На одній світлині навіть видно каблучку на правій руці Аліни Гросу, на тому самому безіменному пальчику. Тому не знаю, як ви, а я заінтригована. Хоча, може, то я собі все вигадала, по життю ж така фантазерка, сама придумала, сама образилася, та й таке. А наостанок дістанемо трошечки скелетів з шафи. У свіжому інтерв'ю «Слава Плюс» співачка Тарабарова розкрила всі карти і розповіла про те, що мало хто знає. Заінтригувала. До того, як вийти заміж за свого чоловіка, артистка зустрічалася з Дантесом. Та-дам!
Правда, це було офігеть як давно, і я пішки, певно, ще під стіл ходила. І, в принципі, це не супер така таємниця, але зараз Світлана розповіла дещо цікаве про той період своєї Санта-Барбари. Тарабарова тоді намагалася приховувати ті стосунки, бо для неї було важливо, щоб люди дізналися про неї як про автора, а не про це все особисте життя і подібні плітки. Чи було це кохання? Співачка каже, напевно. Та скоріше то було дитинство і максималізм. Навіть зізналася, що вони насправді були, не ок парою, як зараз кажуть, токсичні стосунки. Вони не могли впоратися з емоціями, з популярністю, яка на них звалилася, і не знали, що таке бути вірними. Точніше, про вірність, то камінчик в город Дантеса. Ну, як сказала Тарабарова. Ну, подумаєш, було та й було. Між іншим, зустрічалися вони майже 3 роки і навіть хотіли побратися. Але не дійшло до цього, бо вони постійно сварилися. Але це вже все у минулому. Зараз Тарабарова і Дантес вже стали вітатися. Каже, що нарешті вони виросли. А уявляєте, вони правда не віталися і намагалися навіть, не пересікатися. Та завершимо на приємній ноті, бо, як сказала Світлана, вона пишається тим, яким став Дантес. І знаєте, от би всі колишні так тепло говорили про своїх ексів. Чесне слово. От і все. Головні новини шоу-бізу вам розповіла, а тому не забувайте про лайки, дзвіночки, коменти і, звісно, що підписку на YouTube-канал Люкс ФМ. Це було «Шо По Шоу», і ми побачимося вже за тиждень.